І всім привіт, друзі, мене тут Amletikk, і я вас вітаю на моєму новому відео. Перше, що я хочу зробити, це, звісно, перед вами вибачитися, тому що відео не було десь дві неділі, але ви це терпіли, тому тримайте нове відео. Що ж, що ми будемо робити сьогодні? Спочатку дайте мені чесну відповідь на це питання. Що вас бісить в майнкрафті? Так, ви зараз почали розказувати, що вас бісить, але сьогодні ми зібралися тут для того, щоб я вам розказав, що мене бісить в майнкрафті. І повірте, цього реально дуже багато. Що ж, перед тим як ми почнемо, ви маєте поставити лайк, підписатися на мій канал, щоб... Що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати зразу ж, як мої відео виходять, отримувати сповіщення про те, що мої відео вийшли. Я вам бажаю приємного перегляду і ми починаємо! Мене бісить в майнкрафті те, що ти обкопав пів світу minecraft, але знайшов тільки ось це. Хочу удалити minecraft! Друге, що мене бісить в майнкрафті, це селяни. Ні, ви не думайте, що я їх ненавиджу. Я просто ненавиджу їх тільки тоді, коли ти їх тянеш до села, яке знаходиться в 300 мільярдах блоках від твого дома. Привозиш його до себе додому спустя мільярди, мільярди років. Будуєш йому офігенну хатинку. Ладно, не сама офігенна. Ну тебе ніхто не питав. Також робиш його бібліотекарем. А він тобі продає разящий клинок за 22 ізумруда і за книгу. Іди ти так! Знайшов якимось чином, і якимось чином знайшов золото, построїв портал, зажог портал, зайшов в ад, народився в якомусь непонятному біомі тобі. Господи. Наткнувся на магму, яка я просто ненавижу. Дивишся на цей ад і розумієш, що до піглінів тобі бігти. Ти якимось чином все-таки знайшов нормальний біом. На тебе напали пігліни за те, що ти не в золотому вбранні. Ти скрафтив золотий набір, вони тобі більше не б'ють. Даєш їм золото. Іди сюди. Даєш їм золото, а вони тобі дають рівним счетом ось такі речі. Тільки іноді вони тобі можуть дати скорость душі, яка тобі, я думаю, не пригодиться, ну а може пригодиться, я не знаю. Вони тобі можуть дати дві з от таких от штуки, а в основному вони тобі дають нитки, огнений заряд, пісок душ, спектральні стріли, незеркварц і плачущий обсидіан, ну і ще оцю черніт. І бутилку води.
І виходить так, що ти їм віддав все своє золото, а вони тобі ровним счетом дали. Ну, а от. А ще коли ти торгуєшся з ними, може прилетіти до вельми, вельми, вельми шановний пане Гаст, який тобі всю торговлю розламає к чертям собачим. Іди сюди. От. Це, кстати, ще одне, що мене бісить. Це ці от гасти, які тебе вбивають, і ти зараз умреш. Тебе можуть скинути просто, просто нафіг. А потім ще пропадають кудись, і ти тікаєш з того ада нафіг, бо то що тобі тут явно не раді. Я моя собака. А також ти питаєшся відбити його, цей снаряд. Ну відтоді в тебе виходить його відбити тільки в незер. Або взагалі не відбити, щоб він тебе вбив. Відтоді ти спавнишся десь в якійсь де також дофіга мобів, і на тебе всі нападають. І тепер ти знову вмираєш із-за того, що на тебе напали всі моби міра. Якщо вам подобається, як я біжу від цих мобів, то ставте мені, будь ласка, подобайки і пишіть коментарі, що вам подобалося, що ні. Я буду приймати. А! Я маю кріпери взриваються. Коротше, якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. А з вами був я, Amletikk. Всім пока! Йо-моє! Тут кріпери взриваються!